Сьогодні.
I, when we dis- discussed this meeting, I was quite unsure if we should start uh, doing teaching about uh, bereavement support after suicide right now.
І е, коли ми взагалі говорили про можливість початку такої програми, ми обговорювали саме питання, чи варто починати цю програму підтримки е, тих, хто стикнувся з суїцидом зараз, в ці часи.
And I'm um, quite uh, I'm very positively surprised that we are more than forty people attending to this theme during these days.
І е, я дуже приємно вражений тим, що більше сорока людей взагалі е, відвідали ті дискусії і також зареєструвались на сьогоднішню презентацію.
For most of you, there are struggles and difficulties more than enough.
І е, для більшості з вас, розуміючи, що ви також е, дуже сильно працюєте і багато чому допомагаєте людям, я думаю, що це більш ніж достатньо.
And diving into such a difficult theme and a difficult subject as uh, suicide um, might be too much or too overwhelming for some people right now.
Я також розумію, що така складна тема, як е, суїцид чи стикання з суїцидом, це може бути досить складною або навіть приголомшуючою темою для декого в такі непрості часи.
Um, I will do a presentation today where I kind of introduce uh, what we are going to do the next two times we meet.
І е, я сьогодні покажу вам коротку презентацію і взагалі розкажу, що ж ми будемо робити ті наступні два дня, коли ми ще з вами два рази зустрінемось.
And I think it's nearly twenty years since the first time I met a victim that have expected uh, experienced suicide in his family or her family.
І мені здається, що пройшло десь е, близько двадцяти років від того часу, коли я вперше е, в роботі стикнувся з людиною, яка стикнулася з випадком суїциду в своїй родині.
And I felt it was a difficult subject and a difficult way to to meet people, to meet those people that have experienced a loss that was um, resulted by a suicide.
І мені ще тоді здалося, що це досить таки складна тема, взагалі навіть зустрічатися з людьми, які переживають у такі моменти, тобто втратити близьку людину через суїцид.
And I, I still find it uh, difficult, at least emotionally difficult, to, to meet people who have experienced such a uh, um, extreme way of death.
І я і досі вважаю, що це надзвичайно важко, принаймні емоційно надзвичайно важко зустрічатися з людьми, які е, мають досвід до такої от соціальної смерті.
But at the same time, I have gained quite a lot of experience, and I see that there are different themes and different things coming up for very many people that experience suicide in their family.
Але також у мене є вже досить суттєвий досвід в цих питаннях. Я бачу, що досить багато тем піднімаються і дуже багато інших питань виходять від людей, які стикнулися з досвідом чийогось суїциду.
And when I talk about family, I don't only mean those that I'm connected to in a formal way, but also people that I have a close relationship to and people that I feel that I'm connected to one way or another.
І коли я говорю сім'я, родина, я маю на увазі не лише людей, які, ну, ніби формально, офіційно мають якісь певні зв'язки з людиною, а також всіх інших людей маю на увазі, які близькі до людини або вважали себе близькими емоційно і пов'язаними з цією людиною.
And I spent the whole last weekend together with about sixty um, chil- not children, but adolescents and young people that have experienced suicide in close relationships.
І на минулих вихідних я провів зустріч, де зустрівся приблизно з шістдесятьма підлітками та молодими людьми, які мають досвід суїциду серед людей, з якими в них були тісні стосунки.
And it's a very strong experience being together with so many young people that have experienced the same, same phenomenon.
І це такий досить сильний досвід бути разом одномоментно з такою великою кількістю молоді, які пережили такий сильний психологічний феномен.
And I, I don't know if you experienced that as a therapist or as a helper, but in one way it was difficult, but at the same way I felt very comfortable because I knew that I could be to help and to be a part of something that could support them in their further path uh, during their life.
І е, я думаю, що е, також і ви, можливо, з таким стикалися, але е, в цілому хочу сказати, що е, з одного боку так, бути в такій кількості людей з таким досвідом це досить важко, але також я почувався досить комфортно, тому що я знав, що я можу їм допомогти і можу стати частинкою отої підтримки, яка дасть їм якесь покращення для їхнього майбутнього життя.
And this program that we're going to uh, present a bit closer in the two next um, sessions we will have um, have been developed uh, because we have met a lot of people at the Bereavement Center that have experienced suicide, and we see that many of them have the same challenges they are going through.
І е, на двох наступних сесіях, які у нас будуть в рамках цього, цієї програми, е, ми будемо багато про що говорити, і ця тема ще також буде розвиватися, тому що в нашому центрі горювання я зустрічаюся з багатьма людьми, які стикнулися з суїцидом, і е, вони показують мені, ну, виказують різні почуття і показують свій різний досвід стосовно цього.
So this is, when our meeting today is kind of giving a background and also giving us time to reflect on, on meeting people in a professional way that have experienced suicide.
Тому, е, в принципі, сьогоднішня наха- наша зустріч більше для того, щоб я е, показав вам якийсь певний бекграунд, тобто якийсь фон для цього, і також для того, щоб ми могли, е, і ви могли висказатися якісь професійні свої думки щодо того, як вам стикатися з людьми, які е, мають навколо себе когось, хто вчинив суїцид.
And next time we will see more on some of the main theories that have been adapted and theories that have been presented regarding why people commit, commit suicide, because there are different way of and different theories regarding this theme.
І е, наступного разу ми з вами більше поговоримо про е, теоретичну сторону цього питання і про ті теорії, е, які існують стосовно того, чому люди вчинили суїцид, самогубство, тому що насправді є багато теорій, чому люди це роблять.
And we will also start a quite uh, detailed um, presentation of the of the program we have um, made at the University Hospital close to Oslo at our Bereavement Center.
І е, також уже детально е, покажу вам ту презентацію, яку ми на цю тему створили в нашому е, е, в нашій університетській клініці е, по вивченню горювання, яка розташована також не- неподалік Осло.
So I think I will start to share my screen with you.
Мгм. І зараз я поділюся екраном з вами.
Mm, yeah, here it is. And we'll go through,
Not yet. We don't have it.
no, um, I just have to go back and see what happened here.
No.
<laughs> It's closed. Yep. Now I think it's possible to open it. Can you see this in a full screen now?
Мгм. Yes, quite good and on a full screen. Е, Всі бачать е, презентацію? Мгм.
Так, видно.
Так, так, видно.
Так.
Very good.
Так, бачимо.
That's very, yeah.
Добре.
So um, I feel the conditions of people uh, after suicide is um, very many people are surprised.
І е, взагалі умови, в яких е, люди е, скоюють самогубство, е, дуже часто це те, що дуже сильно дивує оточуючих.
And there is a strong emotional feeling of, of grief and sorrow for most people that experience suicide in their lives.
Але також є дуже сильні, дуже виражені душевні та емоційні переживання у більшості людей, які вчиняють самогубство.
And uh, Looking at suicide in general, um, it, it, um, has, it's so many different ways we can look at what's going on, the phenomenon that suicide is repre- representing.
І якщо розглядати суїцид, самогубство взагалі як феномен, то не так багато є точок зору, з яких ми можемо його розглядати.
If we start on the top of this circle, we have the suicide prevention work.
І якщо говорити про роботу з суїцидом, от, то це можна представити як коло. Тобто спочатку ми маємо також ведемо роботу по запобіганню суїцидам.
As therapists and as helpers, and also in our society, there are done many different things to try to prevent suicide uh, in our societies and in our nations.
Як терапевти, як, в принципі, люди допомагаючих професій, і також і ми багато такої роботи проводимо, але також і в суспільстві. Я знаю, що кругом проводиться дуже багато роботи по запобіганню суїцидам, і це, в принципі, робиться в багатьох країнах і серед різних націй.
And one of my best colleagues at the university hospital, he's spending most of his time working with suicide prevention in the society.
І у мене є колега, який працює в університеті, і більшу частину свого робочого часу він якраз і проводить, проводячи цю попереджувальну роботу щодо суїцидів в суспільстві.
And we know that difficult times, times when people have, are living in difficult life situations or life conditions, um, it might be a time where the um, number of suicide, uh, people who commit suicide is increasing.
І ну, в різні періоди життя люди стикаються з різними періодами життєвих труднощів, також люди можуть знаходитися в життєвих обставинах різної ступені складності, і тому періодично виникають такі якісь певні періоди, коли рівень суїцидів збільшується.
But it's very important to say that it's not always like that, because when a nation is going through a difficult time, uh, every many people feel that they have value and that it's important that they live and that they have something to do or a job to do, or they have a function to fill in. So it's not always that uh, when we uh, experience difficult situations that more people commit suicide.
Але, в принципі, досить часто в ті моменти, коли країна переживає якісь надзвичайно важкі часи, то також в суспільстві може збільшуватися в певних людей усвідомлення власної цінності. Люди усвідомлюють важливість і цінність свого життя і того, що вони, власне, живуть. Вони розуміють, що їм є що робити, є чим зайнятися, що вони можуть щось зробити, у них є певні важливі для суспільства функції. Тому, ну, не можу сказати, що завжди, коли якась країна опиняється в важких умовах, то підвищується рівень суїцидів.
But what we do know is that people that are going through very stressful situations and people that develop post-traumatic stress disorder, they have a higher risk to commit suicide than others.
Але те, що точно ми знаємо, що я можу вам сказати, то це люди, які пережили важкий стрес і в яких розвинувся посттравматичний стресовий розлад, то вони мають вищий рівень ризику суїциду.
And that's the background for holding these uh, webinars right now.
Ну і оце, в принципі, є таким основним підґрунтям для всього нашого вебінару.
Uh, we have to do whatever we can to prevent suicide and to support people.
Ми повинні робити все, що можливо для того, щоб запобігти суїциду і е, якось підтримати людину.
And if we go further on the circle, we see that some people, they try to commit suicide, and at the hospital, we receive people every week that try to commit suicide and that are coming into our hospital.
І якщо далі будемо рухатися по колу, то можемо побачити точку, яка говорить про те, що є люди, які все ж таки вчиняють спробу самогубства. І тут в нашій клініці ми, в принципі, щотижня бачимо людей, які вчинили спробу самогубства.
And I don't know much about the situation in Ukraine, but in Norway, there is a lot of discussion because the post-intervention, the support people get afterwards is quite often uh, quite short support, and it's not uh, very many resources used to that. So people stay at the hospital and quite quick they are sent back to their home or to their work or out in their difficult world where they came in just a few days or sometimes even few hours before.
Угу. І е, не знаю, як взагалі з цим обстоїть обстановка в Україні, але можу сказати, що е, тут в Норвегії ми досить часто стикаємося з людьми, які вчинили самогубство, але е, якщо говорити про це втручання постфактум, тобто після того, як вже є факт вчиненого самогубства, то люди отримують дуже коротку, занадто коротку підтримку. Вони отримують небагато ресурсу, і в лікарні вони перебувають досить короткий час, і досить швидко їх виписують додому, на роботу, тобто повертають в ті складні умови, з яких вони і поступили в лікарню буквально пару днів тому, а іноді і буквально через пару годин їх виписують.
And then when coming to the last of these arrows, this green and, and blue and pink uh, arrow, it is uh, where we talk about postvention.
Угу. І зараз переходимо вже до тої третьої стрілочки, така зелено-синьо-фіолетова, і це вже таке поствтручання.
And this part of the work is what we are going to uh, dig deeper into during these two next sessions.
І от саме на оце таке втручання після е, всього, е, це буде те, на чому ми заглибимося на наступних двох сесіях.
And I have a dream that a lot of people that experience su- suicide in their close relationship are met with one by a loss team, one way or another.
І а, у мене є така фантазія, щоб люди, які пережили е, досвід е, суїциду в- серед близьких людей, е, склали таку певну ніби команду втрати, щоб разом триматися і разом підтримувати один одного.
Um, and I'm sorry to say, but that's not uh, what it is in Norway. And I don't think it's fully uh, developed in Ukraine either, that people get good psychological support after they experience suicide in- by close relations, in their close relations.
Ну, на жаль, в Норвегії так немає, так не робиться, і я також сумніваюся, що і в Україні це робиться. Тобто, думаю, що люди і там також не отримують достатньо психологічної підтримки після того, як вони отримали досвід чийогось суїциду серед близьких людей і мають тепер отакий досвід серед своїх стосунків.
And now I'm going to divide you in, in small groups.
А зараз е, я вас поділю на маленькі групи.
Um, you can read these questions because they normally are, you're not available to see them when you're in a discussion group.
І е, запишіть ці питання чи зробіть скріншот екрану, тому що, ну, коли я вас поділю на групи, то ви не зможете бачити екран.
And we will just have a few minutes um, discussing maybe five, seven minutes where we talk about this issue as professionals uh, in different small groups.
І витратимо зараз буквально п'ять-сім хвилин для того, щоб обговорити оці питання вже з професійної точки зору.
So it's just a short meeting with others where you discuss what you think about when you hear the word suicide.
І це така е, буде ніби коротенька професійна дискусія е, серед е, своїх колег. Е, По-перше, що ви думаєте, коли чуєте слово самогубство?
We conducted a seminar uh, on this theme in Kiev um, a time before the war started.
Ми, в принципі, проводили такий семінар для колег з Києва, але це було ще до війни.
And it was quite interesting that so many therapists, they had experienced suicide by the close rela- relatives or people they were living close to, but they haven't they haven't hadn't talked about it to nearly to no one.
І е, ми тоді були вражені, е, в принципі, кількістю колег, е, спеціалістів, які стикалися з самогубством серед своїх близьких, але вони ніколи не мали з ким, е, ні з ким змоги цим поділитися, і, в принципі, навіть про це особливо ніколи не згадували.
So it might be that this question is too pushy for you, or you feel pressed, and don't feel obligated to, to give a report or to answer if you feel it's too close for you and you don't want to share anything. That's, that's just fine.
Мгм. Ну, і тут ніби в переліку є це питання, але я не хочу на вас тиснути і хочу сказати, що, ну, якщо ви маєте такий досвід, то ви не зобов'язані ним ділитися, якщо для вас це щось особисте чи щось болюче. Е, Це нормально, якщо ви пропустите це питання, але можете обговорити.
And the two last questions is about how is it to talk about this to others, and how is it from a therapeutic perspective to meet people that have experienced a loss, that uh, have been um, uh, the background for the loss is a suicide.
І два останніх питання, вони стосуються е, саме того, тої позиції вас як терапевта, як вам говорити з іншими про самогубство, і як вам зустрічатися з людьми, які мають досвід втрати когось через самогубство.
So um, I will stop sharing now with you,
Мгм.
and I will divide you into different groups.
Так, зараз я тоді не ділюсь більше.
Uh, and and uh, I think we can meet ten, it's twenty-six, not if we say ten minutes, uh, twenty minutes to, or ten minutes past, uh, we meet together in the group again. So you will have um, fourteen minutes then to discuss these questions you together.
So when we come back, tell us, please.
At twenty minutes, or I mean forty minutes past, uh, your time is now fourteen twenty-six, and we meet fourteen forty uh, Ukrainian time.
Мгм. Ага, е, добре. Е, Зараз два двадцять шість, е, повертаємося в два сорок. Тобто у вас є чотирнадцять хвилин.
And um, I just ask Julia, have you prepared any groups? Because I lost the possibility now to share them in groups. <laughs>
Мгм. Юлія, чи можете ви поділити людей на групи?
Так, я поділю людей на групи, і я додала в чат питання, якщо ви не встигли е, їх записати, у вас є файлик в чаті.
Мгм.
Зараз е, сесійні зали, у нас сорок чотири чоловіка.
And also, Yulia put it your questions in chat for those one who didn't made a screenshot.
Very good. Thank you. Yeah. And don't feel obligated to be too open, but I think it's interesting also that you discuss this together as professionals uh, or as helpers in general, what you think about this thing.
Мгм. Мгм. І е, ви не зобов'язані в цій дискусії бути занадто відкритими, але просто думаю, що було б цікаво обговорити цю тему між професіоналами, от почути думку інших.
Mm.
Так, я вже можу відкривати групи.
May I open the groups?
Yep, that's fine. And we'll be back fourteen forty.
Да.
Mm.
Все, тоді до зустрічі.
Um, there are only two people in group number seven. Um, but maybe we should wait and see if more. No, there are three. That's fine. I think there are enough people in all the groups to have a good discussion.
Oh. Mhm. I'm also a part of group number seven, but I think that I probably should stay here.
Mm. Okay, yeah, <laughs> that's fine.